Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. І сьогодні ми знову на дачі. Будемо робити деяку роботу, саджати нові рослинки. А тут я вам показую, як наш персик гарно прийнявся і вже ось-ось буде квітнути. На дворі на час зйомки була середина квітня місяця. І яблунька теж повністю на бруньках, тому з деревцятами усе добре. Дощі нам сильно заважають, але ось так от потихеньку почнемо тут зараз камінцями підкладувати. Ось вирівняла лінію цю, з парканом трошки порівняли її. Ось трошки траншейку таку зробили і зараз будемо камінцями закладувати. Привезли на дачу трошки рослинок ще. Вже дуже хочеться накрити цю діляночку агротканиною, бо бур'ян росте з неймовірною швидкістю, а перекопувати це все не дуже є бажання і сили. Ось там вирівняємо ще, де багато зелені, бо там такий от у нас підйом різкий, де треба трошки підрівняти. І все. А зараз тут камінцями викладемо. Так, поки що ось так от зробили. Дуже важко вручну носити. Ми дві жінки, але якось потрошки зробимо. Ось початок є. Тут ми розсаджуємо морознички наші, які біля будинку викопуємо, щось трошки лишнє, щось насіялося, будемо таку клумбочку з морозничками робити. Ось цей морозничок великий, ось цей от. Він вже у нас з минулого року тут зростає, дивіться, як квітне гарно. Почала я потрошку підсипати також щебінь от сюди. Ось, бачите, світліше той, що видно, це я насипала. Отак відром, лопатою вношу і підсипаю потихеньку. Натягнули тут ниточку, щоб бачити, де що закінчується. І якось так буде. І знову ми на дачі саджаємо те, що повикопували біля дому. Ось цей от кипарисовик Булевард.
Дуже симпатична рослина. Він багато в кого є, популярний. Я про нього розповідаю у відео, там, де я описую всі наші хвойні. Залишу посилання вам тут в кутку. Ось, зараз ми його будемо саджати на ось цю діляночку. Я вже розповідала вам про неї. Тут буде така клумба напівколом з хвойними рослинками та лілейниками. А поки що така композиція, тому що лілейники потрібно кудись вивозити, а їх дуже багато. І ми вирішили, що вони будуть гарно виглядати з хвойними рослинками. Ось вже біля паркану сходить те, що ми пересаджували в минулому році. І засипемо цю клумбу по плану корою. Це для початку. Далі, звичайно, будуть якісь ще пересадки, коли вже буде тут формуватися доріжки, все інше. Але для початку ми хочемо вивести сюди лілейники. Вони дуже гарно квітнуть. І на фоні кори це буде виглядати, як на нас, неймовірно. Ось кипарисовик цей виростає досить високим, тому ми його садимо, ну, скажімо так, на кутку напівкола. Ось тут буде йти розширення цієї клумби. Ось тут отак. І там на кутку буде зростати цей кипарисовик. Можливо, ми будемо його формувати потім якимось нівакі чи на ніжці робити. Побачимо. Зараз він не дуже великий, але з кожним роком буде зростати все скоріш, тому зараз вирішили його пересадити. Тут, нагадаю, у нас туйовик долотовидний. Ми його саджали нещодавно. І буде також велика блакитна ялинка, але буде через роки. Поки що така малесенька красуня. Можливо, ще якісь підсадимо ялівці, тому що маємо їх багато, а місця біля дому небагато. То, можливо, ще сюди якихось ялівців підсадимо. І ось тут наше поле сморозничків. Усі прижились, гарно себе почувають, будуть наростати. Гортензія також брунючки пустила вже, скоро розкриватимуться. І стіночка, яку ми зробили, коли були тут минулого разу.
Перші дощики пройшли, землю трішки ще підігнали, і все добре. Ось підготували яму. Як завжди, додаємо пісочок при посадці хвойних рослин. Після дощів, поки земля не дуже просохла, така мокровата. Пересаджуємо його з великим земним комом, для того, щоб краще прижився. Коріння потужне. Будемо надіятися, що все буде добре. Мені кажеться, трошечки правіше треба, щоб рівний був. Отак, сюди. Да, отак. Щоб ножка рівна була. Так, пролью. І вирішили все ж оцей ялівець, який без сорту у нас, також посадити на цю частинку, на цю клумбочку. Будемо з нього потім стригти топіарій. Ну ось і все. Посадили красунчика. Будемо, як приживеться, залишати декілька ключових гілочок, робити топіарій. Вистригати їх, оголяти, щоб був такий гарненький, компактний.
Там ялиночка, їй достатньо місця. Тут туйовик і кипарисовик. Щось вимальовується вже, хвойна композиція потихеньку вимальовується. Далі будемо наводити порядки. І ще ось сьогодні посадили цей ялівець лежачий нана. Він дуже усім сподобався. У нас їх було три біля дому. Один цей маленький сюди переїхав. Поки камінці поклали, але в майбутньому агротканина буде, він буде собі гарненько стелитись. І там закінчили ось цю частину прополку. Залишився отакий клаптик, вже трошки накрапає, та й ми втомилися, тому завтра будемо завершувати цю роботу. І вже сподіваюся, що вдасться завтра агротканиною накрити. Порівняємо грабельками та й будемо прикривати. А ось це у нас ще один туйовичок. Він такий трошки, ну, не живенький. Живенький, але чи хворий, чи щось йому не вистачає. Також переїхав сюди.
Але, на жаль, наступного дня пішов знову дощ. А тому вже результати побачите у наступних відео. Дякую, що були з нами, друзі. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. До нових зустрічей!